Звістку, яка була е, пастухам, мудрецям і царю. По-різному люди її сприйняли. Але <clears throat> коли ми якось святкуємо Благовіщення, коли ангел з'явився Марії, і потім про саме Різдво, у нас чомусь, ну, в мене, я не знаю, не хочу сказати про всіх, але в мене воно якось не дуже с-, е, сочетається, да? Чому? Тому що коли ми читаємо Євангеліє від Луки, то ангел каже такі слова з двадцять шостого вірша. Шосте місце ангел Гавриїл був посланий до, від Бога в місто Галилеї, яке називається Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я, і далі каже, ангел увійшов до неї і сказав: радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Він каже, що вона благословенна, да? Ну, по, по темі нашій сьогодні. І далі вона ж, побачивши його, збентежилась від слів, і далі ангел сказав їй: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І е, він далі говорить про те, що зачнеш в утробі, родиш сина, тобто вона знайшла благодать, і спочатку він каже, що благословенна ти між жінками. Дорогі друзі, дивіться, як далі розвивається її благословіння. Е, спочатку хоче, її наречений хоче її залишити, таке благословіння. Як вам таке благословіння? Хороше? Потім вона йде в місто, де має бути перепис населення, і таке знову благословіння, що навіть місця немає, де народити цього сина. Отаке благословіння. Далі, і я думаю, тільки вона народжує, Йосип там, ну я був на родах, да? Йосип там, напевно, перші роди, я думаю, я уявляю, що там Йосип пережив. Таке благословіння. Тобто не десь в лікарні, да, все хорошо устроєно, таке благословіння. Далі, от тільки вона родила, написано в ту ж ніч, коли родився, приходять гості. Як вам подобаються гості, таке благословіння? От тільки немає де покласти, от, можливо, тільки це дитя, тільки замовкло, тільки заснуло, тут приходять посетителі. Отаке благословіння. І потім на сьомий день, да, коли давали ім'я, це вже стрітення ми святкуємо. Також, да, це, це свято.
На сороковий день.
А, на сороковий.
На сороковий.
Сороковий. Да. І Симеон приходить і теж говорить їй благословіння. Ви знаєте, да, яке благословіння він сказав?
Меч. Меч серце проб'є.
Меч пройде через, через душу. Ми сьогодні також дуже багато чули благословінь. І я дивлюсь на минулий рік, всі знаєте, як бажають, щоб краще, ніж той рік. Я думаю, ну якщо так буде продовжуватись, то куди далі краще? Куди ще далі благословінь таких?
Але пісню, яку ми хочемо заспівати, я думаю, в тому випадку вона стала благодатною, тому що не вона джерело благодаті, а вона через неї могла розповсюджуватися ця благодать. В цьому являється наше благословіння, що ми можемо розповсюджувати благословіння, ми можемо розповсюджувати благодать. Звісно, що розуміючи, що джерелом благодаті є сам Ісус Христос, сам Бог. Тому і для нас таке побажання віру, надію, любов, така пісня.
Віру, надію, любов, те, що в житті найдорожче, що цінити не можна, нам дарував вічний Бог. Віра, спасіння єдина можливість, поглядом небо, надія жива, Бога любити проявлена милість, з ним у єднанні квітує душа, з ним у єднанні квітує душа.
Віра, надія, любов гріють утомлені душі, мир нам дають непорушний, гоять серця знов і знов. Віра, спасіння єдина можливість, погляд у небо, надія жива, Бога любити
Проявлена милість, з ним у єднанні квітує душа, з ним у єднанні квітує душа. Віру, надію, любов ми у житті зберігаймо, щоби дійти нам до раю, де нас очікує Бог. Віра, спасіння єдина можливість, погляд у небо, надія жива, Бога любити проявлена милість, з ним у єднанні квітує душа, з ним у єднанні квітує душа. Льоня, Льонь, давай заспіваємо зараз загальну пісню. Тільки треба, щоб хтось її запропонував, а ти заіграв. Хто хоче, може, з старших членів церкви запропонувати? Як? Мелькають часи за часами. Льонь, ти знаєш її? Давай тоді.